Юрцю, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу живому!
От що тебе сподвигло благовістити Євангеліє?
Не люблю бути лінивим.
Ага.
Та ні, я жартую. Наоборот, зараз воно починає проявлятися. Що мене сподвигло, я навіть не можу сказати одним словом. Так о, ніби що, от я вирішив. Напевно, воно появилося від першого дня покаяння, народження згори, народження від Духа Святого. Отак само по собі, як будто, не само по собі, а от так Бог якось от зробив. Ну, раніше ж я ж не хотів говорити людям про Ісуса Христа. Ще я міг хіба лапшу вішати, дурити, а от коли покаявся, появилось бажання.
Слухай, ну я чув, що ти раніше був кишеньковим злодієм, да?
Та ну що ти того таке кажеш?
Чи ні? Чи ти був добра...
Стародавнє минуло, минуло, ото сталося нове.
Ну, раніше ти працював, ну той, да, старий.
Нема вже. Ну, то не я, той старий Юра, я ні, я. То моя плоть, я тут не при чому.
<laughs> Да.
<laughs>
А раніше ти по карману працював, да?
Ой, не хочу згадувати, не тільки
От. А сьогодні ти ходиш, наоборот, в кармани даєш, да?
тим людям. Та, тих людей, що раніше дурив, продав, зараз їм говорю правду і дарую.
Ага.
Так, Євангеліє, слава Богу.
Ну, а ти пам'ятаєш той випадок, коли тебе жінка звинувачила, що ти к ней в карман хотів залізти?
А, в маршрутки, так.
Так.
Я тоді якраз тільки хотів проповідувати, не проповідував. Так, і так вийшло, що хоча я стояв від неї десь, ну, як кишеньковий злодій, я би там не стояв. Там неможливо було залізти в кишеню. О, а вона чомусь подумала на мене. О, ну, все обійшлося, слава Богу.
Да. Ну, <clears throat> от ти благовістиш уже скільки років?
З 20-го року. З початку карантину десь за 2 місяці.
Ну, от уже п'ятий рік. П'ятий рік.
Ну, в березні, в травні, ні, в червні буде 5 років.
Да.
Ну, був період такий, промежуток 8 місяців. Так, 5 років. Буде буде, так, буде.
От 5 років. От що ти можеш сказати за цих 5 років, що ти проповідуєш Євангелія? Що ти от би сказав би таке, от тим, хто, може, теж проповідує там 3 роки і не бачить результату, і у нього руки вже донизу опускаються. Що би ти йому сьогодні би порадив би або б сказав би?
Я не пам'ятаю, як написано, точно дослівно і де написано, але Павло каже, він там каже, коли робите добрі справи, не ізнемагайте, ви получите своєчасну нагороду. Але я скажу тако, Нагорода буде на небі, це перше. Чи є результат, чи нема. Ми свою роботу робимо, ми свою справу робимо по велінню Христа. Ось, і це незалежно від результату. Перше. По-друге, результат робимо не ми. Ми не працюємо на результат, ми не проповідуємо на результат. Чому? Тому що це Божа частина, людей вибір, Божа частина. Наша частина говорити. Звісно, хотілося б, щоб всі покаялися, абсолютно всі, хто чув від нас Слово Боже. Але воно і одна із причин, чому ми цього не бачимо, ну, може, ми би возгордились. Знаєте, коли я сидів в колонії другий раз, строгий режим, там були хлопці такі молоді ще, але вже змагалися між собою, скільки ти зробив, ну там так, я не знаю, чи всі зрозуміють, скільки ти зробив для общого діла, для, я вже забув навіть, як там. Коротше, скільки ти зробив щось корисного, мов, для тюрми, для арестантів, типу. І змагалися, да я там затягнув 300 пачок сигарет, да я там то. І знаєте, і я думаю, вони настільки горді були, коли щось робили, по тим поняттям для тих кримінального світу, коли вони щось вносили в це, в ту ідеологію воровська, ця бісовська. Ось, і вони були дуже горді, вони себе так внесли, їм 20 років, вони себе несли, ніби вони півжиття відсиділи, авторитети, там, вори в законі. Хоча насправді козявка і розмазав по стінці би і все. Ну, якийсь там серйозний авторитет. Я думаю, що у християн теж може бути, в благовісників особливо, та штука, як гордість. Якби я бачив результат, скільки людей каялось, то вже би ходив би як епископ, але такий мирський епископ з таким великим пузом і з таким задертим носом. Тому, можливо, Бог і не показує нам, скільки каялось, скільки не каялось, а в царстві побачимо. Це одна із причин, я думаю, чому не видно. А щоб не розчаровуватися, не очікуйте результатів, а очікуйте, що перше, Ісус говорив про три чи чотири почви землі, да? Чотири почви землі. Зерно впало там, там, там і впало на добру землю. Ми сіємо, наприклад, в автобусі, в маршрутках, на вулицях, будь-де, і люди чують. А вже яке там серце, таке чи таке, чи воно чує, приймає, чи відкидає, чи як куколь, чи як той, то вже від серця залежить і від Бога. Ось, але щоб люди далі каялись, ходили до церкви, то потрібно більше трохи. Не тільки проповідувати. Коли ми проповідуємо особисто, від серця до серця, це вже інша справа. Ти запрошуєш до церкви, запрошуєш на служіння, даруєш Євангелію і можеш вести людину. Звісно, якщо ти маєш цей дар, якщо ти вже духовно укріп, якщо ти виріс, укріп в Господі, то і маєш той дар, талант, такий дар, щоб людей вести далі, до хрещення і так далі. То файно, та, але
Но, <clears throat> такой еще вопрос.
Мало хто кається.
А что может препятствовать в благовестии?
Ну, якщо брати внутрішнє моє, що я, да, це може бути страх, може бути сумнів, може бути сором, може бути лінь, неохота така, може бути десь якась на когось, як би то сказати, образа, чи як що от.
Да. Да. Но больше, вот больше всего, что может препятствовать в благовестии? Вот мы проповедуем Евангелие, да, а что может нам препятствовать, чтобы проповідувати?
Ну, я думаю, можливо, власне, лінь оця от. Але їх причин може бути досить. Якщо ти вже проповідуєш, і в процесі буває там десь неохота, лінь, ще щось. А якщо ти хочеш, але не можеш, не говориш, можливо, ти просто ще сам тої доброї новини не розумієш до кінця. Не розумієш до кінця Євангелія.
Ну, та. Ну, а пам'ятаєш, в книгі Євреям написано, є гріх, гріх, який.
А, ну, та, це саме, звісно, якщо ти живеш і грішиш, то як ти не зможеш? Ти не то, що хочеш чи хочеш, та як хочеш, ти не зможеш. Наприклад, з дружиною посварився, чи з братом, чи з сестрою, і ти не можеш іти проповідувати, поки не примиришся. Гріх, він це саме більша причина і сама важлива причина, чому люди можуть не проповідувати. Або благовісники, які благовістять, можуть не благовістити. Ну, вихід є.
Да.
Коли ми свої гріхи визнаємо, то він, будучи вірний праведний, простить гріхи наші і очистить від неправди всілякої. Тому визнавати гріхи, каятися і далі рухатися.
Ну, як ти думаєш, от Демченко Михайло Михайлович, який дуже любить сало, він виразив таке вираження: замовчиш раз, замовчиш два, замовчиш навсегда. Як ти вважаєш, це дійсно так і є?
Це так і є. Правда, воно не трошки, якби більше, якщо глибше подивитися, це не зовсім так от. Я сьогодні не сказав, завтра не сказав, післязавтра не сказав і все, замовчав. Це не зовсім про це. Це про це, якщо ти десь раз дав слабенько, не пішов на благовістя, там якийсь час, може, не ходиш, але не по причині, що там десь там щось, якісь ситуація, а просто не хочеш. Потім пішов, потім знов десь виявилось таке, що ти не хочеш. І от ті причини, і воно все зменшує, зменшує бажання і ходження в благовість. От, тому я думаю, завжди треба розвивати. І апостол Павло Тимофію казав, розвивай дар, розігрівай дар.
І я скажу, коли ходиш сам, якось не так воно зараз горить. Вже не. Але як тільки хтось з тобою піде, тут в мене з Сашою буває. Я йду, проповідую в транспорті, виходжу з транспорту, йду по вулиці, бачу, от йду і бачу людей, і все, і нема препятствий. Підходжу до кожної, кого там побуджує Бог, і проповідую Євангеліє. То Саша йде, ми вже йдемо, там в нього часу немає, ми йдемо ще чай попити, то буває не йдемо на чай. Вже не встигли, бо я по дорозі пару разів зупинився, так як Міша буває, зупиняється. О, тому треба завжди розігрівати цей дар, щоб він
Ну, і ще таке питання. От брат Михайло у нас, ну, намагається завжди користуватися молитвою покаяння. Як ти вважаєш, це добре, или є в чомусь десь, ну, якісь недоліки? От. Брат Михайло, він завжди, якщо бачить ситуацію, ну, по-перше, він, мабуть, він відчуває внутрі. І він сразу закликає людину покаятися.
Ну, давайте тако скажемо, що в покаянні людина говорить. Вона сповідує Ісуса як Господом устами. Вона сповідує віру, що Ісус – це Христос, це Господь, це Спаситель. А Біблія каже, коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і серцем віритимеш, що Бог воскресив його з мертвих. Тобто людина устами сповідує, коли Міша закликає до покаяння, вони устами сповідують. Серце ми не бачимо, принаймні відразу, вже з часом буде видно на плоди, на життя. О, але я думаю, що це непогано. Єдине, що ти не знаєш, чи людина народження в той момент народилась згори чи ні. Мене, наприклад, коли я ходив на зібрання перші дні, то мене один служитель каже: «О, новенький, сьогодні покаєшся». Після зібрання я вийшов на середину, встав на коліна, чи не пам'ятаю, не встав, і повторив за ним молитву покаяння. Ну, тоді не було народження згори. О, але воно мене наштовхнуло, чи я дійсно прощений. І я почав шукати це, чи я прощений, чи Бог мене любить. Можливо, воно мене і якби наштовхнуло на це.
То це добре, да, що ми...
Це добре, це добре. Просто не треба казати, єдине, що мені не подобається, коли такі моменти є, коли кажуть: «Всьо, ти спасен від цього моменту, ти ісцелен, ти там то, ти оправдан». Ну, якби, хіба сказати, Писання каже ось так.
Ну, наш Демченко Михайло Михайлович, він так не каже.
Ну, я про то кажу, що є люди, які кажуть, продовжують, так.
а коли харизмати, Харизматичного
І людина думає: «Всьо, клас, папіроси в зубах, я прощений», і пішов далі, живе, як жив.
Да.
Людині треба пояснити, як ми колись одному казали, чи хочеш покаятися, він каже: «А що, мені треба перестати пити, там, блудити», це там перечислив. Ми каже: «Ну, в принципі, да, прийдеться, звичайно». Каже: «Ні, я тоді не готов». Ну, це твій вибір. О, але людина має...
Та Ми коли з тобою були В Ромнах, да?
Ну, десь там ми були.
В Ромнах, да, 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 Ромнах.
Чоловік її,
брат, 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 вона к брату, или к чоловіку водила.
Він не хотів. Хоча вже такому оборваний, такий, вже видно, що вже, якби.
Ну, його ж на війну забрали.
А, забрали, да?
Да.
Ну, добре, що ще живий, дай Бог, щоб там він покаявся.
Да.
Але справа в тому, що ото я кажу, це я не зовсім. Це я рахую, що це неправильно говорити. Ти спасен, ти то, ти сьо. Хоча насправді людина ще і не той. <clears throat> Не усвідомила того всього, і ще як ти можеш бачити, вона ж народжена чи народжена. Тому хіба пояснити, що ти таким чином ти маєш прощення, ти маєш життя вічне. Віруй в це, віруй в Христа, ну і так далі. Рости духовно, читай Слово Боже, ходи на зібрання, ну і ось так.
Добре.
Тому це не
Ну і наостанок, <clears throat> наостанок, що б ти побажав би людині, яка хоче почати проповідувати Євангеліє? У неї є бажання, але вона не знає як. Що би ти такій людині побажав би?
Читати Біблію, читати Новий Завіт, Євангеліє читати, досліджувати це, де говориться про благовістя, про спасіння. Молитися, просити в Бога, щоб Бог от забрав, от що тобі? Тобі що, страшно? Проси, щоб Бог забрав страх. Тобі соромно? Проси, щоб Бог забрав сором. В тебе немає сили? Проси, щоб Бог дав силу. Ти не маєш сміливості? Проси, щоб Бог дав сміливість. От все, що тобі заважає, проси в Бога, щоб він допоміг це відкинути, і все, що в тебе не хватає, проси Бога, щоб тобі він дав це. Але це усердно, ревно проси, з вірою проси. І пробуй, дій, читай, де Писання, наприклад, Івана 3,16. А не знаєш, що говорити, то говори те, що написано, і так як ти це розумієш. З часом будеш розвиватися в цьому.
Дуже дякую, дякую. Пусть Бог благословить.
Слава Богу.